Сяйві світле місто над Десною дивиться очима в майбуття. Мій Чернігів, ти завжди зі мною.
Чернігів.
Чернігів, молодці!
Я твого частиночка життя.
То що ж, виходимо до Чернігова, завітаємо в гості?
Да. Гоша.
Так, правильно, це герб міста Чернігів. Діти, а в Чернігові ми не дарма. Саме в Чернігівській області, в місті Мезін, була знайдена перша народна іграшка. А чи знаєте ви народні іграшки? Це ми перевіримо.
Да.
Тож вставайте, позначте, будь ласка, цеглинкою зеленою народну іграшку, а червоною сучасну.
Ні.
Полінка, позначай. Так, Артемка, яка в тебе народна іграшка?
Лялька мотанка.
Добре. Мілаш, в тебе яка?
Медведики гойдовки.
Так, а у Катюші що?
Зайчик зернушка.
Зайчик зернушка, а у Аріші?
Свищик.
Свищик.
Виш.
Але перевіримо, чи знаєте ви всі назви. Тож ідемо, діти, по колу. Доки грає музика. Як музика спиниться, зупинитесь і ви. Ой, знову. Ну, давайте ще пройдіть. Так, Катюша, яка в тебе іграшка народна?
Лялька мотанка.
Так, а в тебе яка?
Ведмедики гойдалки.
Так, Артемка, а в тебе? Хто то, діти, підкажіть.
Коник зерни.
Коник? Коник?
Коник зернушка.
Коник зернушка, а в тебе, Мілаш?
Зайчик зернушка.
А у тебе хто? Лялька?
Я та я
Мотанка. Мотанка.
мутанка.
Молодці, ну давайте ще разочок. Так, давай, Мілаш, що в тебе?
Лялька мотанка.
Лялька-мотанка у Полінки, а у Катюші?
Ведмедики гойдалки.
Так, у тебе.
Коник шенуска.
Коник зернушка.
Зайчик зернушка.
Зайчик зернушка, молодці. Ось і в Чернігові ми побували. Тож рушаємо далі. Запрошую вас до потяга.